AVTORADIO Race Virginia – це четвертий етап змагань від Digital Autosport of Ukraine, котрий пройшов на мальовничій трасі Virginia. Учасниками є новачки та ветерани simracing, пілоти з України та інших країн з досвідом пілотування реальних автомобілів на гоночних треках. Старт відбувся з ходу, і хлопці, проїхавши коло, прогріли шини на і не без того гарячому асфальті, дочекались, коли машина безпеки заїде в пітлейн, та ринулись в бій за місцями на подіумі і очками в чемпіонаті. Битва в пелотоні розгорнулась не на жарт вже в першому повороті. Наші пілоти проходили його подвоє, не уступаючи позицію своєму опоненту. Трішечки розтягнувшись, адже неможливо їздити постійно по парах в поворотах, хлопці перейшли до іншого формату боротьби. Коли між автомобілями в пелотоні мізерна відстань і достатньо лише одного трішки пізнього гальмування для атаки, потрібно не лише думати, як зробити цю атаку, а й як не дати своєму опонентові позаду шансу проатакувати себе. І з такою напруженою концентрацією хлопці пролітали на маздах серпантин поворотів і виходили на велику пряму, де можна скористатися сліпстрімом. Девід помиляється в повороті перед довгою прямою, проходить поворот з красивим, але неефективним дрифт. І Тимур чудово його наздоганяє і проходить по лівій стороні, але у хлопців попереду довга пряма, де завдяки сліпстріму Девід може відплатити Тимуру сповна. Що і стається ще до повороту. Девід обходить Тимура, але йому заважає Робін Стричі, котрий йшов на першій позиції. Що він тут робить? Девід відкочується назад на позицію позаду Тимура. Тим часом Тимур пробує розігнатись на старт фінішній прямій, обійти Робіна, але Робін, займаючи внутрішню частину повороту, успішно захищає свою позицію. Робін їхав першим ще до початку великої прямої, а став учасником битви між Тимуром та Девідом. Що з ним сталося? Владислав переслідує і тисне на Робіна. Сліпстрім допомагає йому порівняти з Робіном, і той помиляється та вилітає на траву. Лічені сантиметри розділяють Владислава Михайленка між катастрофою зіткнення та першою позицією. І фортуна на стороні Михайленка. Він виривається вперед, лишаючи Стричика боротись тепер з Тимуром та Девідом.
По прямій перед поворотами Тор наздоганяє Тимура. Тимур займає внутрішню траєкторію повороту для оборони, але помиляється при проходженні. Тимур розносить і він вилітає за межі траси. Тепер доведеться відвоювати втрачене. Ця боротьба за позицію почалась ще у зв'язці швидких поворотів, де автомобіль Мазда доволі сильно розхитує. Дмитро атакує Данила. Останні два повороти перед прямою хлопці йдуть вбік в бік. Данило займає внутрішню траєкторію для оборони, чим змушений робити компроміс на виході до прямої. Дмитро Заложніков перехитрував Данила, пригальмувавши раніше, отримав кращий вихід на пряму і увірвався в драг-рейсинг. Тож хлопці опиниться попереду перед гальмуванням. Ще до початку поворотів Дмитро здобуває свою позицію та намагається відірватися. Щоб не затягувати наш огляд етапу AVTORADIO Race Virginia в рамках Autumn Series від Digital Autosport of Ukraine, давайте просто з вами насолодимось одним чудовим колом по цьому красивому треку та поспостерігаємо за боротьбою між Ольховиком та Салоні. Тура Салоні тисне на Тимура в кожному повороті, і той таки помиляється двічі. Його машину несе, і Салоні вдається обійти Тимура. Коло за колом різні наші герої показують нестримну боротьбу за позиції. І таких баталій за цілу годину була незліченна кількість, яку важко вмістити в наш короткий огляд. І учасниками цієї боротьби були українські та іноземні пілоти.
А тим часом пілоти проходять серію дрібних поворотів і виходять на другу пряму на цій трасі, де завдяки сліпстріму Тимур виходить вперед. Салоні ж не згоден з втратою своєї позиції і мчить її відвоювати. Хлопці завершують коло, а ми завершуємо наш огляд і запрошуємо вас на наступний етап змагань.